Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо першу лекцію і зробимо такий собі підсумковий урок з того, що ми вже вивчили. Давайте подивимося 15-ту вправу: «Schreiben Sie drei Texte». Напишіть три тексти. У нас тут є інформація про декількох людей, і нам треба цю інформацію оформити в повні речення. Так, перша людина в нас це Евальд Хопе. Олен Росток, Зайцей з Іреною Хопе, 2 кінда, 24 20 und 20. Що ж ми знаємо? Чоловіка звати Евальд Хопе, він з Польщі, з міста Росток, йому 60 років, він електротехнік, одружений з Іреною Хопе і має двох дітей 24 і 20 років. Тепер давайте цю інформацію ми ставимо в речення. Das ist. Das ist Ewald Hoppe. Це є Ewald Hoppe. Er kommt aus. Він родом з, er kommt aus Polen. він родом з Польщі. Er wohnt in. він живе в. Er wohnt in Rostock. Er ist 60 Jahre alt. Йому 60 років. Er... Продовжуємо. Er ist Elektrotechniker von Beruf. Він є електротехнік за професією. Er ist verheiratet mit Irene Hoppe. Він подружений з Іреною Хоппе. Er hat zwei Kinder. Він має двох дітей. They sind 24 und 20 Jahre alt. Їм є 24 і 20 років. Далі. У нас є декілька людей: це Моніка Загер, Буде та Пауль Вінтерберг. І ми маємо сказати, що це є ці люди. Sind, це є да зинт Моніка Заге, Манфред Буде і Пауль Вінтерберг. Зі вон, вони проживають. Зі вон из Berlin, Flemmingstraße 25. Вони живуть в Берліні, вулиця Флемінгу, 25. Моніка іст штудентін. Моніка 23 Зі іст леді, вона не одружена. Зі штудєт медицин. Вона вивчає медицину. Діє слова штудірен ми використовуємо, коли кажемо про навчання в вищих учбових закладах. Лернен. Це школа або техніку. І ми можемо ще сказати: sie ist Studentin, вона студентка. Далі в нас. Manfred, Manfred ist 27 Jahre alt. Er ist Lehrer von Beruf. Він вчитель за професію. Er ist ledig. І останній це в нас Паул. Das ist Paul. Er ist 26 Jahre alt. Er ist Fotograf von Beruf. Er ist geschieden. сьогодні це це нове слово. Geschieden – розлучений. Er ist geschieden, він є розлучений. Переходимо до Клауса Хенкеля. Das ist Klaus Henkel. Er wohnt in Wien. Wien це «відень». Er ist 40 Jahre alt. Er ist ledig. Er ist programmier bei Müller und Company. Sein Hobby ist tennis spielen. Ми з вами повторили ще раз два стани це «Один», нове слово geschieden це «Розлучений», Так, і в нас є ще слово verheiratet. І є ще один стан це verlitwet". Вдовець або вдова. Так, тепер давайте перейдемо з вами до вправи 16. Ми слухаємо з вами три діалоги, і нам треба зрозуміти, про кого йде мова. Про когось з цих людей, про які ми сьогодні з вами складали інформацію, чи про чотири сім'ї з попереднього уроку, з попередніх текстів. Давайте послухаємо і будемо визначатися, про кого ж іде мова. Seite 16. Übung 16. Hören Sie. Person 1. Tja, was kann ich über mich erzählen? Ich gehe sehr gerne in Konzerte. Rockkonzerte, meine ich. Ich bin Studentin, Medizinstudentin. Ich mache bald Examen. Ach ja, und ich mache viel Sport, Schwimmen und Tennis. Ich gehe drei- oder viermal pro Woche ins Schwimmbad zum Trainieren. Person 2. Wie ich lebe. Also ja, wie lebe ich? Ich bin verheiratet und habe zwei Kinder. Michael ist vier Jahre alt, Susanne zwei. Deshalb bin ich zu Hause. Mein Mann ist Physiker. Ich bin nicht sehr gerne Hausfrau. Na ja, es geht. Ich bin gern mit den Kindern zusammen. Aber wenn die in vier Jahren in die Schule gehen, dann möchte ich auch wieder arbeiten. Ich bin Ingenieurin. Person 3. Ich lebe allein, bin ledig. Mein Job ist ganz okay. Ich verdiene gut. Ich bin Programmierer. Ich arbeite aber auch viel. Und sonst... Ich reise gern. Ja, und dann mache ich unheimlich gern, äh, also Surfen und Tennis. Das sind zwei Dinge, die mir wirklich Spaß machen. Besonders Tennis. Und dann äh, bin ich auch ein Jazzfan. І так, як ви думаєте, про кого йшла мова в першому діалозі? Я вам зараз розкажу, сподіваюся, ви теж зрозуміли. І так, перший діалог це була Моніка Заге. другий діалог це була Ангеліка Віхет, і третій діалог це був Клаус Генке. Сподіваюся, в діалогах вам було все зрозуміло. Якщо ні, то будь ласка, прослухайте ще раз, щоб почути всю інформацію, яка там є. На сьогодні на цьому я хочу закінчити і задати вам сьогодні перше домашнє завдання це 17-та вправа. Цій вправі вам треба скласти короткий підсумок інформації про вас, і потім написати все, що ви можете про себе написати. Давайте подивимося. Частина А, вам треба заповнити це беруф, професія, вон от місце проживання, хобіс ваші хобі, фаміліяш, сімейний стан, Alter, вік, Land, країна, кіндер, дід. Вам треба заповнити ці, цю інформацію і частина Б Schreiben Sie und lezen sie dan. Напишіть і прочитайте. І початок Ich heiße, ich komme aus», ich wohne in. Мене звати, я родом з, я живу десь. Я впевнена, що ви з цим легко справитеся і вже зможете спокійно розказати про себе. На цьому в мене сьогодні все. До нових зустрічей і на все добре.